Можемо з вами вже потрошку починатися, інші будуть доєднуватися. Знову ж таки, наш семінар буде вестись у записі, тому його можна буде передивлятись. Давайте ми зараз з вами познайомимось. Мене звати Чупіра Аліна, я практикуючий трихолог, реабілітолог, технолог парфумерно-косметичних засобів і тренер компанії KITAN Group в Україні та в Європі. Сьогодні я вас буду знайомити з брендом Mediceuticals та брендом Baomed. Ми оглянемо коротеньку історію. Ми познайомимося з лініями, які представляє і Mediceuticals, і Baomed, а також я вам покажу кейси як практична частина, яку ви можете собі також скріншотити, занотовувати, записувати, для того, щоб потім ними користуватися і розуміти, як виглядає візуал. Я розповім вам, які проблеми вирішує наш бренд, кому він підходить, як його можна використовувати, як що між собою поєднується, і я впевнена, що ви так само полюбите цей бренд, як любимо його всі ми. Ми почнемо з того, що бренд Mediceuticals – це американський бренд. Він заснований з 64-го року в штаті Нью-Джерсі і має сертифікацію GMP та усі формули схвалені FDA. Це означає, що бренд є максимально безпечним. Його можна використовувати для дорослих та для дітей, для вагітних жінок та для годуючих. За допомогою цього бренду ми вирішуємо три основні проблеми, з якими звертається до нас наш клієнт. Це захворювання шкіри голови, дерматологічні, такі як екземи, дерматити, псоріаз. Ми можемо допомогти вирішенню випадіння волосся, як випадіння пов'язане з фізіологічною заміною росту, так і з витонченням через вплив дигідротестостерону на волосяний фолікул. І ми працюємо, звичайно, із структурою. Клієнти звертаються з ламкістю, сухістю, тьмяністю волосся. Ми можемо допомогти їм вирішити ці проблеми за допомогою наших засобів. Основа – це те, що ми вирішуємо проблему, а не маскуємо її. Mediceuticals – це професійний трихологічний космецевтичний бренд, який працює на ефект накопичення і через здоров'я, а не створює візуал і лише естетику. Основою всіх засобів виступає USP вода. Це важливо, тому що це вода для ін'єкцій. Вода, яка очищена за всіма стандартами фармакопеї США, означає, що в цій воді немає додаткового мікрожиття. Менше мікрожиття, менше консервуючих засобів, компонентів ми будемо використовувати у виробництві засобів бренду Mediceuticals. Відповідно, менше консервантів, менше алергічних проявів чи чутливості шкіри нашого клієнта буде до цих засобів. До того ж, це дозволяє зберігати засоби протягом 24 місяців після відкриття.
Практично всі засоби бренду Mediceuticals мають термін придатності після відкриття 2 роки, а це дуже хороший термін. І говорить про те, що не обов'язково в моменті, коли ви придбали шампунь чи маску, домити її для того, щоб купити нову. Ви можете міксувати, поєднувати і чергувати. Всі засоби можна використовувати при пересадці волосся. Ми можемо радити клієнтам, як підготувати шкіру до пересадки, так і провести реабілітацію після цієї процедури. Засоби дозволені для роботи з онкохворими пацієнтами, і вони не містять агресивних поверхнево-активних речовин, таких як лаурил і лаурет-сульфат натрію. Відповідно, ми не подразнюємо гідроліпідний баланс, не порушуємо його і не викликаємо дискомфорт і запалення на шкірі у нас та нашого клієнта. Філософія бренду Mediceuticals – це Scalp First, тобто здоров'я шкіри завжди буде у пріоритеті. Ми не можемо говорити про гарне здорове волосся до тих пір, поки ми не відновили нашу шкіру. Якщо на шкірі буде зайве накопичення зроговілих клітин, сальних пробок, запалення, почервоніння, свербіж, то коли клієнт скаржиться на випадіння, ми не можемо почати працювати з випадінням, поки не відновимо шкіру. Завжди в таких випадках кажу, що зелена трава з сухої землі не росте. Які лінії представляє наш бренд? Ми маємо дві лінії проти випадіння волосся – це інтенсивне відновлення у чоловіків та у жінок, жовта і рожева. Жовту також можна використовувати для жінок, ми будемо це розбирати. Далі в нас є лінія – це терапія шкіри голови. Терапія шкіри голови включає в себе процедуру глибокого очищення. Цю процедуру ми можемо робити як в домашніх умовах, так ми можемо робити цю процедуру і в умовах мийки. Нам не потрібно використовувати додаткові девайси. Клімазон, вапоризатор, термошапка. А й коли ми будемо говорити про процедуру реконструкції, нам не потрібні будуть ніякі праски, ультразвукові, інфрачервоні чи взагалі гарячі. Все, що нам необхідно, це мати продукт, за допомогою якого ми будемо робити, руки, які будуть це робити, і, звичайно, шкіра голови чи волосся, на якій це будуть робити. Процедури швидкі, інтуїтивно зрозумілі і легкі у використанні. Все завдяки тому, що ми маємо найменшу, тобто гідролізовану молекулу, яка проникає на рівні глибше, а не створює візуал на поверхні, і таким чином ми отримуємо результат. При регулярному використанні і проведенні даних процедур, чи взагалі використанні засобів бренду Mediceuticals, ми отримуємо оптимальний довготривалий ефект. Тобто не тут і зараз, а на перспективу. Далі у нас є лінія для здорового волосся, саме в цій лінії в нас і є процедура реконструкції полотна.
Є особливий догляд і стайлінгові засоби. Стайлінгові засоби в першу чергу були придумані для клієнтів, які мають трихологічні проблеми, але підходять абсолютно для всіх.